Що означає жертвувати страждання? Як наша жертва страждань може допомогти в спасінні?
Оскільки ми перебуваємо в тілі Ісуса Христа, і коли апостол Павло ще перед наверненням переслідував християн, і він їхав в Дамаск, йшов в Дамаск для того, щоб ув'язнити, то йому з'явився Ісус Христос і сказав: чому ти мене переслідуєш? І він говорить: хто ти, Господи? Він каже: я Ісус, якого ти переслідуєш. Тобто, переслідуючи християн, він завдавав болю Ісусу Христу. В другому місці апостол Павло говорить, що своїми стражданнями доповнюю страждання Ісуса Христа. Тобто, коли я то своє терпіння актом волі жертвую Господу, тобто так я говорю: Господи, я тобі це жертвую, я тобі це віддаю, то я надаю сенс своєму стражданню, і воно стає як вираз моєї молитви. Це не означає, що страждання, так чи через страждання ми спасемо світ. Але Господь хоче навіть і наше страждання освячувати, тобто, щоб воно не було марне. Господь все те, чим ми живемо, що ми переживаємо, всьому хоче надати сенс, але з огляду на цю велику любов до нас, яку Господь має, і настільки Бог поважає кожного з нас і поважає все те, що ми переживаємо. І дуже це цінує. Тому дуже важливий це акт волі, що те, що я переживаю, жертвую тобі, а Господь так приймає і дає благодаті. Тобто це є посудина, якою я черпаю Божу благодать. Так захотів Господь.